Всім привіт, мене звати Ася. Сьогодні ми садимо картоплю, тільки вже на другому городі.
Семизначний код, який не
От моє відро, я вже в рукавиці, і тут запрягають коней. Зараз ми чуть-чуть ждемо і будемо починати садити.
знаю, де
Як я казала, тут менше.
один, відколи ти.
От.
Сексуальна, небезпечна, непокірна та без.
Я віддав тобі любов мою на лінії вогню, ти була моєю тайною. Скажи мені, чому ми живемо на лінії вогню? Ну не мовчи, не мовчи. Наївний мотив набуває змісту серед тонких слів, якими ти сказала ні. Тікай, не тікай, все одно ніхто не скаже, де там край, та й чи поможе він мені. На лінії вогню я віддав тобі любов мою, на лінії вогню ти була моєю тайною. Скажи мені, чому ми живем на лінії вогню? Ну не мовчи, не мовчи. На лінії вогню я віддав тобі любов мою, на лінії вогню ти була моєю тайною.
От, ми вже все, о, бачите. Тільки тут ще оце догорюють, ми його садити не будемо. От, і вже йдемо, ну, додому, ну ми близько додому, коротше.
Скажи мені, чому ми живем на лінії вогню?
Йдемо на подвір'я.
Не мовчи, не мовчи, не мовчи.
Оце я взяла. За це в мене і лайкосик. Я зараз буду їсти, я пішла, тому що хочу вже лежати, бо ноги болять. І там всі їдять, і я вирішила тут.
Відколи сказала ні, на лінії вогню я віддав тобі любов.